Останнім часом все частіше можна помітити на моєму каналі такі негативні коментарі в плані того, що а, часник не прибильна культура, що ти тут розказуєш, посадив пару соток і учить, а ти посади гектар і продай. Якщо десь знайду, то закріплю, якщо не знайду, то, в принципі, хто хоче, хай вірить, хто хоче, хай не вірить. Мені якби зараз не до цього. Я розповім зараз в цьому відео про часник, чи він прибильна культура, і все-таки як до цього потрібно відноситися. Це буде моє бачення, я вже його продаю років, напевно, п'ять, але в невеликих об'ємах. Тому що в мене місто таке, що воно прям, ну, по часнику на базарі його продати важко, це тільки в мене йдуть продажі через інтернет. Так от, навіть, кстати, в цьому місці продажі через інтернет краще працюють, ніж продажі на базарі. Ну, базар просто кончений. На у Коростені, ну, базар реально кончений насчет часника. А, от у мене був в тому році клієнт, приїжджав теж додому, забирав насіння, він канал, може, дивиться, то казав, що от прям він в інші міста їздив, от, наприклад, Олевськ, да, він поїхав там, ну, це Житомирська область, от триста кілограмів його зараз забрали по сто двадцять. Тобто така от є історія. Я не кажу, що всіх це вийде зробити, але просто для прикладу. А на цьому базарі, каже, ну, ще продати нереально. Я це знаю ще давно, я тут колись продавав, тут ті люди самі не знають, що вони хочуть. А, так от, по часнику. А, давайте почнемо, напевно, з ціни. Да? Всіх от ціна цікавить на цей продукт. Ціна різна. Якщо а, така роздрібна, роздрібна торгівля, це буде сто п'ятдесят сто сімдесят тире. Ну, мені вдавалося по сто вісімдесят в цьому році продавати, і по двісті. А, тобто в мене була така акція, що типу від п'яти кілограмів знижка на кожен кілограм була двадцять гривень. Я так продавав. Тобто мене виходило, що ті, хто брали менше п'яти кілограмів, там було по двісті, хто більше п'яти, там було по сто вісімдесят. Мова йде за п'ять плюс і вище. А, ну, там на кожен, якби, в кожну фракцію була інша ціна. А, то мене, в принципі, його розібрали, цей часник. Розмили, я би сказав би, таким способом, такий, як був у мене. Було в мене десь кілограм двісті п'ятдесят в цьому році. Середня ціна продаж була десь сто п'ятдесят гривень. Я думаю, так. А, в цьому році я помічаю, що в коментарях люди пишуть, що як це ви так продаєте. Я от ледь-ледь там по сто гривень, ну, продав, там, і то перекупи забрали. Ну, як ви самі подумайте, сядьте головою. А, якщо у вас перекупи беруть дев'яносто сто, то, напевно, вони, ну, по сто десять його явно продавати не будуть. Ну, смисл їм це морочилово за двадцять гривень на кілограм. Це хіба що гіпероб'єм, да, може він тут а, спрацює, а якщо там невеликі об'єми, там, ну, в плані перекуп, перекупа, там, наприклад, тона, для їх це не заробіток.
Тобто вони десь, значить, по сто п'ятдесят гривень теж продають. Е, тому тут уже хто як може продавати. Все багато, звісно, залежить від е, базарів по місцях. От. І наскільки велика конкуренція по регіону, чи є привіз-, привозний часник. В моєму місті його нема привозного часника багато, тому що він тут фігово йде на базарі. По цій причині мало возять. Картоплю тут частіше можна побачити, чим той самий часник в сітках. Так от, ціна була середня сто п'ятдесят гривень. Я вважаю, це непогана ціна. Більш детальне відео по часнику буде пізніше. Я вже ось зараз закінчу сьогодні сезон. Сяду підрахую, так от щось може випишу, щоб для вас все грамотно розповісти. То, враховуючи всі затрати, так от навскидку скажу, що непогана культура для того, щоб нею займатися. Але на Поліссі є багато ризиків. І фузаріоз, особливо фузаріоз. Ось дощі можуть піти, у вас не оброблено так, як треба, і е, привіт фузаріоз. Тобто це кореневі гнилі, і часник дуже сильно може почати гнисти, просто вигнивають ділянки. Ну і озима посадка теж така тут ризикована, тому що хто його знає, яка та зима буде. Сніжно, не сніжно, з морозами, не морозами. Все-таки на півдні вирощувати озимий часник, мені здається, було б з однієї сторони простіше, з іншої сторони важче, тому що там постійні ті посухи. Тут дощі йдуть, тут трошки так калібр наростує, я б сказав би. А, ти садиш сотку, а, а ми тут гектарами, і ти тут учиш людей, як його правильно продавати. По-перше, треба розуміти, що я хочу дорожче продати, я сажу менше. Вас ніхто не заставляє садити його гектарами, це сугубо ваше прийняте рішення, і треба не жовчю плюватись на каналі моєму, під моїми відео, а треба брати на себе відповідальність. Якщо ви берете на себе відповідальність, значить ви є винуватцем того, що ви не можете його продати. А сам, а насамперед ви є винуватцем того, що ви його можете насадити багато, а потім не знаєте, що з ним робити. Ну, мені здається, логічно, якби було пробити інформацію, в принципі, по, по своїм продажам, подивитись рік-два, а, і як воно взагалі йде в тебе. Чи ти зможеш його продати більше, чи не зможеш. Взагалі рекомендую починати з невеликих об'ємів. Сотка, дві, може п'ять для початку. Подивитися, як ви його продали, не продали. Визначитися з сортом, можна два сорта, можна три сорта. А потім дивитись динаміку. От якщо дійсно, блін, пре, пре його беруть там по нормальній ціні, хай там даже ви по сто тридцять його по сто сорок спокійно продасте, Я вважаю, що це крутий результат, і у вас є на це всі шанси, щоб його так продати. Як вам до цього всього діла підходить? Ну я ж не буду кожному зараз розжовувати, що йому не треба робити, як йому його правильно продати і так далі. Я колись на цю тему, може, і консультації навіть проводив, і якісь продукти от, якби випускав платні. Да? Зараз я цим не займаюся. Тому що мене або продукти платні випускати, або відео записувати. Мені відео простіше записувати. Тому тут є безліч варіантів просто, як його продати. Безліч. Ну, безкінечна без, безліч, я б сказав би. Просто треба ідеї у голові мати, а не просто а, тупо копіювати все, що інші роблять. Тому я для себе визначився, що я хочу його дорожче продати, я буду садити менше. Мені немає приколу його продавати по п'ятдесят гривень і біля нього лазити, виходить, кожен день. Тобто, якби я от навіть за цю ціну сто п'ятдесят гривень а, і ціну п'ятдесят гривень, да, перекупом, наприклад. Тобто це виходить один до трьох. Тобто, щоб мені те заробити, що я продав би по сто п'ятдесят гривень, мені треба садити втроє більше. Тобто мені треба садити не три-чотири сотки, а втроє більше, дев'ять-дванадцять. На виході будуть більше затрати, робоча сила, на виході будуть, буде менша ціна за нього, ну і, як кажуть, менший дохід, да? Тому що, вроді би, кажеться, посадив більше, а дохід насправді буде менше. Чим я сам особисто контролював процес вирощування хай трьох, чотирьох, ну може п'яти соток. І продав їх по достойній ціні. Це ж логічно, тут просто вирішує все математика. То для чого мені садити гектар, якщо я буду з трудом його продавати, наймати на, це, на цю тему більше, більше людей, чим потрібно і так далі. Я взагалі от прийшов до того, що часник прикольно вирощувати все-таки в плані сім'ї. Тобто такий от невеличкий сімейний додатковий дохід. Маючи основну роботу. Взагалі, останнім часом, якщо я на початку ведення свого каналу більш зробив ставку все-таки на якесь таке е, своє хобі, що приносило дохід, а зараз трошки я порозумнішав з годами і розумію, що навіть можна мати весну роботу з гібким графіком, яка не сильно там високо оплачується, мінімальна там та сама зарплата, але у вас просто графік так дозволяє там працювати і можна вирощувати овочі як додатковий дохід. От в нашому випадку часник – це просто, знаєте, такий додаток до того, щоб от був якийсь, було якесь інше джерело доходу, додаткове джерело доходу за сезон. Я взагалі вважаю, що часник з цим непогано справляється, тому що він, він, ну, якщо є підхід, якщо є це все правильно зробити, він непогано продається.
Та й мороки особливо весною біля нього такої великої немає. Ну, якщо стрілкуючи, це стрілку обірвати. Ну да, він добрива дуже сильно любить, це якби будуть основні затрати. Ну, фунгіцидна обробка також потрібна, контролювати це потрібно. У мене на цю тему є плейлист часник і цибуля, там є безліч інформації, можна подивитися, як вирощувати часник на Поліссі. По-моєму, з того моменту, як я створив свій канал, оце єдина ця зима була, де мене часник, от, не стрілкуючи гермідор і месідор пропав. Ну там насіння було фігово. А от по харнасу, який я вирощував з того моменту і до цього моменту, у мене ніяких проблем не було. Тобто і по продажам, і по врожаю, врожай завжди непоганий для Полісся. Тому, якщо підсумувати це відео, я скажу так, що навіть двадцять шостий буде, двадцять сьомий, дві тисячі тридцять п'ятий, якщо ми доживемо, там дві тисячі п'ятдесят п'ятий часник все одно залишиться культурою, на якій можна заробляти непогані гроші. Але треба, треба до цього грамотно підходити, а не просто бігти на амбразуру і всіх навколо звинувачувати.